Харків під ударом ворога. Сьогоднішній ранок, як і вчорашній, розпочався з ракетної атаки на мегаполіс.
В городе серия взрывов. Предварительно прилеты в Немышлянский район. По каким объектам били, есть ли пострадавшие, информация пока уточняется.
За уточненими даними штабу оборони, було 4 прильоти, ймовірно, ракетами С-300.
Били по Немишлянському та Основ'янському районах. Під прицілом критична інфраструктура. На місці працюють рятувальники. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється.
Масованої атаки дронами «Камікадзе» «Шахед» Харків зазнав і вчора, пізно ввечері.
Усього по Харкову було випущено 13 дронів. 11 з них були збиті силами нашої ППО. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури міста. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі на місці тривають роботи з ліквідації наслідків.
Протягом дня окупанти обстрілювали з артилерії населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Зокрема, під вогнем були міста Куп'янськ та Вовчанськ, селище міського типу Дворічна, Ківшарівка та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Як інформують у ДСНС, рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, які сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворогом, зафіксовані в Ізюмському районі області та Харкові. Горіли об'єкти критичної інфраструктури. Постраждалих не виявлено.
4 рази рятувальники виїздили на перевірку територій щойно обстріляних військом окупантів.
У Харкові виявлено пошкодження інфраструктурних об'єктів, у тому числі об'єкту критичної інфраструктури, а також одну постраждалу особу. У селі Ківшарівка Куп'янської громади вражено дев'ятиповерховий житловий будинок, а в самому місті Куп'янську – приватне домоволодіння.
В області тривають роботи з розмінування. За добу знешкоджено 57 вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. Вчора в селі Бугаївка Чугуївського району у лісі підірвалися батько 47 років та його семирічний син. Обидва госпіталізовані з вибуховими травмами. Дитина у важкому стані, стан батька середній.
На лінії зіткнення ЗСУ тримають позиції та продовжують бити ворога. Ніколь Костенко, Яна Біляєва, Станіслав Дейнеко. Харьковские известия.
Зранку по всій території України повітряна тривога. За інформацією оперативного командування повітряних сил України, ворог атакував територію держави з різних напрямків.
Цієї ночі Україна пережила масовану атаку дронів «Камікадзе». Харківська, Сумська, Дніпропетровська та Миколаївська області зафіксовані безпілотники. За інформацією оперативного командування «Схід», в Дніпропетровській області збито 5 БПЛА, а 11 шахедів збили у Харківській. Про це пише Генштаб ЗСУ. Франція може надати Україні ЗРК «Містраль» для захисту від безпілотників. Про це заявив голова Міноборони Франції за підсумками свого візиту до Києва. За словами очільника відомства, постачання комплексів може здійснюватись через спеціально створений Францією фонд у розмірі 200 мільйонів євро. Він дозволяє отримувати озброєння у французьких виробників. Також Франція планує допомогти з технічним обслуговуванням поставленого озброєння. Велика Британія надасть ЗСУ гелікоптери «Сія Кінг» у рамках подальшої підтримки. Про це повідомляють у Міноборони Сполученого Королівства. І британські військово-морські сили вже провели навчання для 10 екіпажів. Німеччина купила для України 480 генераторів, 196 із них уже доставлені. Гроші на обладнання виділило німецьке федеральне агентство з надання технічної допомоги.
Місто Харків переживав блекаути, коли не було і добу електропостачання, але ми до цього дуже ретельно відносимось, і працюють усі пункти незламності, і працюють пункти обігріву, і коли настає блекаут, і коли нема електропостачання у тому чи іншому будинку, то мешканці можуть прийти, харків'яни можуть прийти до пунктів незламності, до пунктів обігріву і там перебувати цей час, доки не буде возобновлено електропостачання. У місті Харкові зараз перебуває десь 1 100 000 мешканців міста Харкова. Є і люди, які приїхали до нас з деокупованих територій. Це я маю на увазі Ізюм, Куп'янськ, Вовчанськ. Тобто ті території, які були деокуповані, які були звільнені нашими героїчними військовими. І зараз люди приїздять до міста Харкова, ми їх розселяємо у гуртожитках, у нас є така можливість, і вони перебувають зараз у місті.
Напередодні Нового року російські окупанти можуть атакувати енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко. Більше того, енергетики вважають, що для удару агресори спеціально обирають символічні дати для українців. Тому нові обстріли можуть відбутися навіть 31 грудня чи 1 січня.
Є таке відчуття, що насправді вони не відмовились від того, щоб далі обстрілювати нашу енергосистему і відповідним чином Вони ж прив'язуються до певних дат. Я думаю, що Новий рік – це одна з таких дат, в яку вони будуть намагатись максимально завдати шкоди енергосистемі. Але, бачите, ситуація полягає в тому, що, безумовно, тяжко щось планувати, тому що зараз щось конкретно говорити складно, враховуючи, що ми не розуміємо обсяг такого можливого майбутнього обстрілу і обсяг шкоди, який він завдасть енергосистемі. Але ми дуже сподіваємося тут на роботу наших Збройних сил.
При цьому міністр додав, що якщо російські терористи не атакуватимуть енергетичну інфраструктуру, то новорічні свята в Україні будуть із безперебійною електрикою, але все ж з такими аварійними відключеннями. Так, в Укренерго попередили українців про те, що в мережі поширюється неправдива інформація про відміну таких обмежень світла. Але насправді відмовитися від аварійних відключень Україна зможе лише після повного припинення ворожих атак на енергосистему. І станом на зараз дефіцит потужності в українській енергосистемі суттєвий. Так, через перевищення лімітів споживання аварійні відключення запроваджені у Києві, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Львівській областях.
На об'єктах генерації та електромережах, пошкоджених внаслідок вже 9 масованих російських атак, тривають ремонтні роботи. Через масштабність та складність пошкоджень, відновлення обладнання та функціонування ряду ключових об'єктів потребує значного часу.
А що ж до повного блекауту, то експерти певні, що такий сценарій малоймовірний, адже Україна не залишиться без світла, навіть якщо росіяни випустять усі свої ракети одночасно. З посиланням на дані української розвідки експерт у сфері енергетики повідомив, що в окупантів залишилося ракет приблизно на кілька масованих ударів.
Всю Україну не можна, тому що, ну, це навіть якщо всі ракети повипускати, то ті, що там залишилися ще ж там щонайменше на 5 масованих ракетних обстрілів, ну, масованих це понад 50 крилатих і балістичних ракет, то все одно нічого не вийде.
За словами фахівців, у разі подальших масованих ракетних ударів в Україні знову запровадять екстрені відключення, щоб зберегти цілісність енергосистеми.
Да, можна втратити цю цілісність на певний час. Ну, я як науковець, звісно, не можу сказати, що вірогідність такого сценарію дорівнює нулю. Ми маємо враховувати ризики такої ситуації, тому Потрібно і енергетикам це враховувати, і військово-політичному керівництву України. Втім, і перший, і другий знають, що робити в такому випадку, і як тільки з'являється можливість відновлювати, як тільки військові дають відмашку енергетикам, вони виїжджають на черговий об'єкт і все роблять для того, щоб якнайшвидше відновити.
За його словами, упродовж 24 годин у всіх регіонах України можуть відновити енергопостачання після будь-якого удару. Проте не йдеться про регіони, розташовані безпосередньо біля лінії фронту. Так, зараз у Харківській області є три райони, які перебувають без електроенергії ще з лютого 2022-го. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
З перших днів війни представники благодійних гуманітарних організацій та фондів взяли на себе важливу роботу – волонтерський фронт. Від забезпечення людей, які опинилися в умовах війни, їжею, медикаментами та речами першої необхідності, до пошуку донорів та фінансування для потреб ЗСУ, переселенців, соціальної та критичної інфраструктури. Всі ці місяці вони, як і всі інші, виконують дуже важливу місію – нести користь у боротьбі з ворогом.
Началось все. Ну вот с первых минут я увидела в окно все происходящее. У меня достаточно высокий этаж там, где я живу. И как бы все поменялось, ну, в первые 5 минут. Вначале я подумала, как же мне вот себя вот реализовать в этом новом мире. Ну и вот оно само по себе пришло. Я начала обдумывать, как можно глобально более помогать людям и реализовать себя в данной ситуации, найти свое место и занять, так сказать, свой фронт. Я его нашла.
У нас у компанії 30 людей, і кожен вносить свою частинку. Є частина від компанії, тобто ми зробили такий фонд, і також є частина, яку ми можемо потім зібрати з наших співробітників, з наших колег. І після цього ми вже там можемо зорієнтуватися на замовлення, на яке в нас є гроші. Знаєте, ми чекаємо дуже перемогу, тому ми це робимо.
Це дійсно позив серця, тому що від початку повномасштабного вторгнення, вже з 5 березня, ми заснували цей фонд і почали допомагати всій Україні. Зокрема, нашим пріоритетним регіоном є Харків, Харківська область. Тому майже ось 10 місяців ми допомагаємо саме чим: гуманітарна допомога, медикаменти, одяг тощо, ну, тільки для цивільного населення підтримуємо місто.
Ми допомагаємо інфраструктурі, ми допомагаємо, наприклад, пункт обігріву, інвестували гроші у це.
Також в розмінування Харківської та Херсонської області. Ну, ще я хочу зауважити, що наша компанія і люди особисто свої гроші, як волонтери, передають на потреби захисників, на потреби громад, на потреби нужденних людей, яких переселяли, наприклад, там, з Ізюмського району і так далі.
Міський голова подякував всім представникам фондів та організацій за вкрай важливу працю, громадянську позицію та добро, яке кожен із них робить щодня, ось вже протягом 10 місяців.
И с самого первого дня войны вы, волонтеры, международные организации, делали все для того, чтобы сохранить жизни людей, для того, чтобы помочь харьковчанам в очень непростых ситуациях. Вместе разбирали завалы, вместе спасали людей и вывозили их из зон обстрелов. Я имею в виду Пятихатки, Северную Салтовку, Рогань, другие районы города Харькова, которые находились под тотальными обстрелами врага. Развозили еду. Сейчас новые вызовы. Огромные слова благодарности всем, кто сегодня привозит в Харьков генераторы, тепловые пушки, обеспечивает людей всем необходимым. Поэтому хочу в канун новогодних праздников всех вас поздравить с наступающим Новым годом. Очень большие, безмерные слова благодарности всем вам за то, что вы делаете, за то, что будете делать. И очень хочу, чтобы мы вместе как можно быстрее перемогли нашого ворога. Дякую вам, зі святами і слава Україні!
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харківські «Ізвєстія».
Не дивлячись на регулярні обстріли, відключення світла та перебої зі зв'язком, харківські педагоги продовжують свою роботу – навчати та виховувати школярів мегаполісу. Незалежно від місця розташування вчителів та учнів, освітній процес триває. І от педагоги Немишлянського та Салтівського районів підбивають підсумки складного року. Втім, вкотре харків'яни демонструють свою незламність, як от і Любов Дзюбенко, вчителька української мови та літератури, яка з перших днів війни вирішила захищати рідний дім та свою країну.
У мене чоловік військовий, він служить зараз Як і я на Бахмуті, захищає свою країну. І іншого варіанта, о 10 годині ранку, 24-го, я вже була в військкоматі і так, аго, хто-небудь, жінок беруть, я теж хочу. І мені знайшли і посаду, я зв'язківець. В свій час була октавою голосом Харкова, Харківської бригади. Зараз вже на іншому трошки місці захищаємо країну. І вибору робити це або не робити в мене не було. А мої рідні діти з першого дня війни, вони знаходяться в Німеччині, старша дочка опікується молодшим сином. І вони вдвох йшли, переходили кордон, вдвох доїхали до Західної Німеччини. І зараз дуже серце, звісно, болить, дуже хочеться їх побачити. Коли співають Happy New Year, я згадую, що ще жодного нового року я не зустрічала без своїх дітей. Це буде перший такий рік. Але я знаю, заради чого я все це роблю. Важко говорити, пригадувати початку війни.
Жахлива війна залишила болісний відбиток не тільки на людях, а й на самому Харкові.
Я вчитель української мови.
Його з перших днів постійно обстрілювали.
І 24 лютого я тоді вирішила для себе, війна України.
Втім, зараз місто-герой живе та працює.
Я пам'ятаю, щось мені так закарбувався день 2 березня. Я виїхала в центр міста, а Харкова не було. Харків був розбитий, зруйнований, зґвалтований. Серце обливалося кров'ю тоді, але ми знали, що іншого виходу, як захищати місто, у нас немає. І я проїхалася Харковом вчора. Ну, хіба що забиті подекуди фанерою вікна – це єдине, що нагадує нам про війну. Харків живе, Харків процвітає, Харків незламний і все це бачить. А це чому? Завдяки нашій міській владі, завдяки вам, Ігорю Олександровичу, і вашій команді. Ви організували наших комунальників, ви організували наших освітян, медиків. Всі разом, всі згуртовані. Харків, ну, на відміну від інших міст, він має отаку згуртованість, бо ми пройшли з першого дня всі випробування, які дає війна. І саме завдяки міській владі ми зараз маємо той Харків, який, ну, майже такий, який був до війни. Це радує, це надихає, це дає нам сили боротися далі. Ми знаємо, за що ми боремося. Ми разом, тому що ми непереможні, тому що Україна жива і жива завдяки нам всім. Дякуємо вам.
І кожен на своєму фронті робить все можливе заради спільної мети перемоги України. На зустрічі з вчителями Немишлянського та Салтівського районів міський голова Ігор Терехов подякував педагогам за відданість своїй роботі та Харкову. Адже завдяки кожному з них діти, незважаючи на складні умови війни, мають змогу отримувати необхідні знання для свого розвитку.
И несмотря на то, что у нас сегодня разрушено больше половины школ, в той или иной степени, часть не подлежит восстановлению. Несмотря на то, что у нас разрушено в той или иной степени больше половины детских садов, и часть тоже не подлежит восстановлению, нам всем, и прежде всего вам, удалось сохранить самое главное. Удалось сохранить систему образования наших детей. И об этом говорят родители, и об этом говорят сами дети. Это абсолютно точно. Вы знаете, невзирая на то, кто остался здесь, в Харькове, да, кто вынужден, подчеркиваю, вынужден был уехать, вы все, я имею в виду педагоги, на своем рабочем месте. Низкий поклон, слова благодарности вам за то, что вы учите наших детей.
Самі педагоги кажуть, не дивлячись на незручності дистанційного навчання, настрою та мотивації крокувати далі додає єднання, підтримка учнів і вчителів, а також вагома участь муніципалітету в освітньому процесі Харкова. А зараз все, що хочуть і діти, і дорослі, це зустрітись офлайн у стінах рідних навчальних закладів.
Навіть немає таких слів, якими можна було описати цей рік, який ми провели зараз зі своїми учнями в онлайні. Не можна навіть пояснити те, як працюють діти. Завдяки саме цим дітям, завдяки нашим учням ми тримаємося, ми хочемо працювати. Саме завдяки ним ми живемо. Що саме хочемо від наступного року? Ми хочемо перемоги. Ми хочемо обійняти своїх учнів. Я хочу обцілувати, поцілувати всіх своїх дітей. Я хочу побачити батьків, які привели до нас своїх дітей. Я сподіваюся, що саме 23-й рік нам принесе перемогу. Це велике майбутнє, яке в нас повинно бути. Ось це найголовніше.
І таке бажання на новий рік перемога України об'єднує всіх – захисників, педагогів, школярів та працівників інших служб. І напередодні свята настрою додають ось такі теплі зустрічі.
Напередодні Нового року ми не можемо
Не подарувати вам символ наступного року. А символом наступного року, звичайно, є чорний водяний кролик. Чорного, на жаль, в цьому році було забагато, тому нам більше до вподоби все-таки водяний. А він кольору самого справжнього синього моря. Тож ми вам даруємо цього кролика. А кролик – це є символ багатоліття. Тому ми вам бажаємо довгих років щасливого життя в мирі і злагоді. Ігор Олександровичу, вам впевненого кроку до перемоги.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харьковские известия.